Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
З'явилася інформація від видання The Telegraph про те, що Трамп насправді очікував, що припинення вогню в Україні уже відбудеться, і зараз починає навіть трохи злитися через те, що продовжуються ракетні і дронові атаки. Видання The Telegraph посилається на неназвану особу з оточення адміністрації Трампа. Йдеться про те, що американський 45-й і 47-й президент був готовий чекати певної угоди, але зараз сердиться через те, що продовжуються ракетні атаки, атаки безпілотників, які відбуваються попри обіцянки обох сторін щодо мінімального перемир'я. Далі цитую цього анонімного чиновника. Він розчарується, якщо Україна та Росія продовжуватимуть бомбити інфраструктуру та енергетику, сказала особа близька до адміністрації Трампа. Ну, зрештою, ми знаємо, що Україна погоджується запровадити таке перемир'я, зокрема, що стосується енергетичних об'єктів, але вимагає певної угоди і певних пунктів цієї угоди, бо погодитися на словах, ну, з Російською Федерацією не працюють угоди на папері написані, а тут просто на словах погодитися. Звісно, Україна не може собі цього дозволити, зважаючи на той факт, що від 11 березня кожної ночі летять на українські енергооб'єкти і, що найгірше, на українські цивільні об'єкти, де гинуть люди, летять безпілотники, летять ракети. І це ми ще не дійшли до прифронтових територій, де на голови людям керовані авіабомби масово продовжують скидати. І на цьому фоні Дональд Трамп, виявляється, злиться за те, що тривають удари. Ну, мабуть, треба йому детальніше говорити із російською стороною і, не знаю, просити, наказувати, не знаю, який тон насправді обрав Дональд Трамп в тому особистому спілкуванні, аби Російська Федерація справді погодилася на це тимчасове перемир'я. Бо з одного боку вони, знаєте, роблять вигляд, що вони погодилися, їхні пропагандистські ЗМІ вже там пишуть про те, що все, буде пауза, всяке таке. Виявляється, Міноборони Російської Федерації заявило якось одного дня про те, що нібито запустили вони 7 безпілотників, а потім прийшов наказ ледь чи не від Путіна особисто ті безпілотники не посилати на енергооб'єкти Миколаївщини. І взяли, і російські окупанти збили ті безпілотники своєю ж протиповітряною обороною. Отак вони, значить, дуже сильно наполягають на цьому перемир'ї. Ну, а наступної ночі знову гатили шахедами, безпілотниками-імітаторами і ракетами по Україні. Ну, знаєте, така собі ситуація виходить, зокрема, і для Дональда Трампа, який повсякчас, бачите, якось з дедлайнами не виходить у нього, що стосується російсько-української війни та й деяких інших конфліктів у світі теж, чого гріха таїти. Спершу обіцяв за 24 години війну завершити, потім до інавгурації, потім після інавгурації одразу, потім за 100 днів, потім до Пасхи, до 20 квітня. І ось ми тут на цьому моменті, коли Дональд Трамп Не розуміє, чому не припиняються удари. Можливо, тому що намагається американська адміністрація зрівняти обидві сторони конфлікту, вимагати якихось поступок в Україні, яка є жертвою країни-агресорки Російської Федерації, і не розуміють, що для того, аби мир запанував, і для того, аби змінилася якось ситуація і перемир'я настало, потрібно тиснути перш за все на агресора, а не на країну, яка потерпає від отих масованих атак Російської Федерації.